Я маленька комашечка, я маленька какашечка. Послухай, комашечка і какашечка. Бог місце тобі приготував у своїй сім'ї на небесах. Якщо ти слухатимеш змія, ти так комашечкою та какашечкою і залишишся. Але якщо ти будеш слухати Слово Боже і людей Божих слухатимеш, тоді ти будеш сином та дочкою Божою, ти будеш тоді родом Божим. Божі люди займаються народженням згори, щоб у нас був Бог, щоб у наших серцях був Господь, щоб ми були вільними від цього світу і щоб ми прийняли цю божественну природу, утікаючи від пожадливого світового тління. Завжди є цей вибір. Бог дав тобі життя. Навіщо? Для того, що ти рід Божий, і твоє місце поруч із батьком. Але якщо ти маєш природу бісівську, душевну, грішну, він тебе не може туди взяти, бо там Бог і гріх несумісні. Звідти весь гріх прибрано, там святе святих. І тому диявол був грішний. І все кодло з ним гадюче було викинуте звідти, з неба.